Цього року організатори отримали понад три десятка кандидатур на звання «Зірка Рівного». Однак демократичне журі обрало лише 21 зірку. Заступник міського голови Галина Кульчинська каже, серед переможців є ті, на кого й очікували, а є і відкриття, навіть для чиновників.
Ми всі кандидатури, які подаємо, відправляємо на колективи журналістські. І проходить певний час, журналісти редакції дають свої варіанти. І тільки по рішенню журналістських колективів визначається, хто найбільш відомий, хто найбільш популярний. В цьому є певна демократичність.
Переможців конкурсу сьогодні урочисто привітали. Найбільше у рейтингу спортсменів. Тут же юні ерудити, футбольна команда НВК номер 26, волейбольний клуб «Регіна» та команда «Екстрим» НВК «Колегіум». Визнали фахівці і успіхи учасників всеукраїнського проекту «Майданс-2». Найтитулованішу топ-модель агентства «Арт Моделс» Іванну Горщар прийшли підтримати її колеги. Нині Іванка – держслужбовець, однак запевняє, її успіх – це робота цілої команди.
До цієї перемоги я йшла, ну, напевно, років 3. І ця перемога – робота цілої команди, людей, які я довіряю, з якою я працюю. І скажу чесно, цю перемогу може отримати кожен, хто повірить в себе, хто буде працювати над здійсненням своєї мрії, своїх планів.
Ще довше до визнання йшов професійний танцювальний колектив Light Dance Company. Соліст Юрій Сорокін теж переконує, спільна робота творить чудеса.
Хочеться подякувати тим всім людям, які нас підтримали, тому що вони оцінили нашу роботу, а це найголовніше. Весь Light Dance Company працює для людей. Ми і тренуємося, і робимо концерти для задоволення людей. І коли ти отримуєш визнання від тих самих людей, це, звичайно, приємно для нас всіх.
Вже завтра усі переможці конкурсу «Зірка Рівного» посміхатимуться рівнянам із сіті-лайтів, але тільки 10 днів. Рекламні площі викупили політики. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.